Всім привіт! Трішки поповнила свої запаси матеріалів. Це у нас основи для резиночок та заколочок. Тут у нас крокодильчики більше-менші. Для основи для заколочок тік-так, флок, трішки фетру, фоаміран, резиночки, відтінки яких в мене вже давно не було, тичиночки, ягідки. І саме головне, це те, чого я дуже сильно чекала, це просто неймовірні відтінки глітерної екошкіри для заколочок тік-так. Зелененький такий ось, білий матовий, просто чудовий, оранжевий, дуже гарний відтінок. Дивіться, який дуже красивий рожевий відтіночок, світле золото і неймовірний, просто неймовірний чорний. Також мені дуже сильно подобається такий ефект соти в кольорі темне срібло. Вже просто кортить створити щось новеньке, щось дуже-дуже сильно красиве.